Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як я готуюсь до весняного сезону. Весенньо-літній буде сезон у нас. Сподіваюсь, що все буде добре. А воно так і буде. Як я до нього готуюсь? Ну, сорти я обираю, я вже казала на одній там зафільмовочці, які сорти я беру і як я їх обираю. Тобто я дивлюсь, які мені подобаються, які подобаються моїм покупцям. Тобто, от таке. Ну, от, допустимо, оцей сорт дуже гарний, да? НК «Ідеальний шторм» називається. Так, поки що ви тут, підписуємося під моїми, да, не забуваємо за мій інстаграм, tiktok і все інше. Так, погнали, так? Значить, якщо я хочу отримати, щоб було в мене побільше діточок, так? Є сорти дуже такі тугі, які видають там одну-дві діточки і все, і більше ні. А я завжди беру і саджаю десь по два, по три листочка. Мені дуже подобається так. В мене тут є і нові сорти, і ті, що я ну, то, що я купила на виставці. Є в мене такі сорти, і такі сорти звичайні. Тобто різні є сорти в мене. І я ось собі там тут перевкорінювала, бо там я вже казала, що недавно, да? І я знайшла, значить, сорт, залишила собі деякі з сортів, які я хочу розмножити. Так? Ну, от, наприклад, от це я купила маленький. Це маленький, ну, це діточка була, але дуже гарна. Веджолі називається. Це я перевкорінювала свою ліагнію. Дуже гарний сорт. Так, оце в мене теж прикольнючий. Зараз буду саджати його. Так, ось такий, бачите, з такими листочками. Це New Pixie Green. Теж перевкорінювала його, але треба його, бачите, вот это вот стояло в воді, оце от плохо, це погано. Треба це зрізати і викидувати. Так.
Ось я підрізала, ось я підрізала, от воно все таке. Ось так. Ну і що я вирішила? Щось мені дуже так сподобалося. По декілька сортів, а то може і по одному сорту, да? Я беру для посадки, ну там, знаете, такие вот коробочки, там вот это вот, из-под сырков, из-под солодких сирочків, так, из-под таких сирочків. У кого є там такі коробочки из-под, скажіть мені, я скажу, вершкове масло. Ось. От такі коробочки. Дуже зручно в них саджати, коли в тебе там по два, по чотири листочка. Допустим, вот сюда, вот таку, вот, ну вот, насипаю земелечку, так, ну і в саму вот просто ти саджаєш, да? Просто от, зручно можна навіть саджати по два різних сорти. Наприклад, пестролистник, так, і звичайні. Вони будуть і по діткам відрізнятися, і так. Можна один сорт в одну ёмкость там посадити сюди три листочка. Ну, я, от, ну, наприклад, буду саджати два. У мене два от ці всі листочка є. Ось. Тобто, як це виглядає на виході? Так, що ми отримуємо потім? Так? От ми отримуємо от таку. Тут в мене один сорт Wild Irish Rose. Він дуже-дуже вередливий, до речі, це один із ретро. Дуже вередливий сорт. От бачите, я саджала два листочка. Один листочок пропав, але зато залишились діточки. І тут по дві діточки. Бачите, такого сорту треба саджати, може бути, навіть і по 4 листочка, і саме буде саме те, що треба. У мене просто куща зараз немає, так я от за цими просто вже аж трушусь, бо такий сорт дуже рідкісний зараз в наших колекціях став. В общем, отак от виглядає. Потім достали і кожну там діточку, ну, ці ще рано ну, розсаджувати, що бачите, вон маленькі вони. Ой! Мамочки. Ось, і, ну, от тут от маленькі такі діточки. Ну, а потім ще підростуть, да будуть вже у нас нові сорти. Тобто, от моє ноу-хау. Коли хочеш отримати побільше діточок, беріть от такі ємності, дуже зручно. Потім, знаєте, що так взяли і викинули її. А може, і ще посадили. Вони не дуже глибокі, ніж стаканчики, стаканчики більш глибокі. Хоча, в принципі, що то, що то. Ну, мені подобається так. І що дуже зручно, що от в одній ємкості можна саджати два різних сорта. А щоб просто не перепутати, просто брати їх різні. Там, або такий, да, або такий, і от звичайний можна разом посадити. Тобто, Можна, є розмах для фантазії і для вашого, ну да, для вашої фантазії <laughs> десь отако. Все, друзі, сорт я назвала, так, це НК «Ідеальний шторм». Все я вам показала, як я це роблю. Все просто, отак от я готуюся до нового сезону. Все, підписуємося, друзі, лайкаємо, питаннячка задаємо. Розкажіть, може, ви, що ви, як у вас там, як ви саджаєте, може, мені щось сподобається, якась нова ідея є. Все ж цікаво, у кожного ж свій підхід до вирощування і до розмноження. О, так, ну все, друзі, на цьому все. Па-па, до нових зустрічей. Па-па.